Вітаю всіх! Продовжуємо проходити кампанію Хранителів в ігрі Age of Wonders. Все ще сьома місія «Битва в безпечних землях». У попередній частині ми знищили ще двох суперників. Це фрослінги та темні ельфи. І тепер у нас залишився лише один суперник, нейтрали, звісно, та ящеролюди. Трошечки я вже на них тут напав. Наразі вони ось тут просуваються до мого поселення. Та я бачу, і тут є виверна. Отже, давайте будемо з ними розбиратися. Все по черзі, розпочнемо з човника. Чому? Тому що дуже вже мені хочеться відомстити за смерть нашого човника. О, нічого собі тут поселення яке. Почекайте, це ти король? Точно? Ага. Так вот де ти, друже, сидиш. Ні, ну, цими п'ятьма ми, звісно, не знищимо його, що там говорити. Ось яка серйозна тут махіна в нього є. Василіск. Слухайте. Я б не сказав, що тут серйозна армія. Що якщо спробувати? Оце то да. Ми зовсім поряд. Зовсім поряд. А ну давайте спробуємо. Оце вже цікаво. Садимо сюди. Біжимо сюди. Так. Я відміняю це. І зараз спробую підлікувати моїх велетнів. сорок. Підлікувати вдалося. А що ще можна скастувати? Це треба їм? І якраз на двох вистачає. Так. Тепер цих сюди. І давайте попробуємо. Ото буде зараз хохма, якщо нам таки вдасться знищити цими п'ятью воїнами. А ну давайте пробувати. Так. В одній із місій у нас було шість юнітів, і ми зуміли таки виграти. А ну давайте спробуємо тут. Не впевнений я, звісно, що вдасться. Ще й Василіск тут.
Але це так, пробний забіг. Якщо нам не вдасться, звісно, ми розпочнемо заново. Не, не дуже, не дуже тут сильна армія. В принципі, я думаю, п'ять-шість велетнів могли би і справитись. Так. Пробиваємо. Так, сюди я не зайду, тому давайте ламати стіну. Так. Чекаємо вас, гості. М? Василіск, да, серйозна махінерія. Я от не знаю, а ви якого рівня? Ви, напевно, наїзники, да? Ось наїзники на жабах. А ви... А, ви що, перші рівні оце? Чекайте. Це ви тут людей з собою взяли. Так, а де герой? Ось. Точно. Так. Подожди. Це другий рівень наїзники просто. Ага, так, просто жабу видно. Добре, ходімо. Мінус. Трошечки їх підсічемо, почекаємо, поки прийде герой. Ні, ну ти даєш, ви що трохи одну жабу не можете вбити. Отак. Так. Давайте гля. Ага, не дістаємо. Добре, чекаємо. Угу. Машина стріляє боляче. Зараз треба Василіска, напевно, збивати. Ця машина мені шкодить. Можна було би сюди героя загнати до цієї машини. Так. Прибігла жаба.
А ну йди сюди до цієї машини, попробуємо її збити. Майже вдалося. Так, тепер. Поїхали. Нормально. Давай сюди. Так. Всі, хто можуть, всі просто нищать. Ай, шкода. Іди сюди, пробуй добити. Хорошо. Пробуємо. Ясно. Чаклує паразит. А ми ще держимося. Так, а Василіск що тут стоїть-то? Ти не повинен дійти. Так, а ось і герой. Правда, чомусь Василіск стоїть на місці. З цим розібрались. Чекай. Давай сюди. Славно. Іди сюди. Так, а тепер мені дуже цікаво, якщо ти кинеш камінюку сюди, що буде? Пум. Завершуємо. Ще живий. Так, а Василіск прийде до мене чи ні? А. Бачили, що робить. А ну-ка, давайте зараз як жахнем цю жабу. Дуже цікаве завершення. Власне, на кінець двадцять п'ятого дня ми з вами вбили останнього. Нам залишалось буквально трішки. Якби я корабликом проплив, я би знав, що тут є суперники, просто би його добив. Ну, а так ми маємо коротесеньке відео, в принципі, завершення сьомої місії. Елрік та гноми знову святкують перемогу. Новий дім. Переможні фанфари гномів лунають усюди. Армії фрослінгів розтанули, як сніг на сонці. Мало хто вижив. Орки тремтять від жаху, побачивши гномів. Ящеролюди забули про золото. Темні ельфи розбиті. Меленіс мертва. Божевільна одержимість у її очах лякає набагато більше, ніж заклинання, що руйнують скелі. Раніше мені здавалося, що всі дії культу ґрунтуються на підлості, але тепер ясно, що вони зібралися перемогти в цій війні за всяку ціну. Її дике озлоблення змушує мене вірити в будь-які звістки, яким би перебільшенням вони не здавалися.
Боюся, що дивні послання, знайдені у речах Меленіс, вказують на страшні сили, які можуть просто стерти всіх нас. Я послав Джулії застереження на гном'ячому дирижаблі. Сповнені рішучості після перемоги, всі гноми записалися у військо, що виступає на допомогу Джулії та хранителям у Долині чудес. Проте я не можу взяти воювати жінок, дітей та старих, і жодні прохання тут не допоможуть. Їм потрібні воїни, щоб забезпечити їх благополуччя і зібрати розкиданий народ. Тому з собою я візьму лише небагатьох. Так. Життя та смерть. Три дні тому біла зірка стала малиновою. Джулія повідомила, що наш величезний страх знову отруює світ. Меандор неймовірним чином зміг підняти з могили Ініоха. Тепер він постав в образі смерті, що ходить. Кривава зірка, втрата їхньої королеви, а тепер ще й чума, що оточує їх смарагдово-зелені ліси, змусили ельфів іти на острів. З цього острова останніх прощань вони ніби відпливають у казковий притулок, званий Вічним краєм. Без ельфів хто може вистояти проти полчищ Мендора чи хвиль смерті, що захльостує все живе? Таємничий народ, званий вищими, запропонував мені допомогу у боротьбі з нежиттю. Ці істоти світла спалюють живих мерців на місці. Я мало бачив їх воїнів, тільки під час бою, де після їхньої атаки не залишалося жодного сліду зла. Але все-таки я не хочу повністю довіряти цій невідомій силі. Знаю, Джулія віддала перевагу моїй допомозі її народу, щоб він міг відпливти на кораблях. Але якщо я не допоможу ельфам відпливти, то хто ж залишиться в, чуде... в долині чудес? Чи мені укласти союз із вищими і віддати ельфів їхній власній долі? Ну ось так у нас неочікувано завершилася сьома місія. Попереду у нас чекає восьма місія. Правда, тут вона уже дає нам роздоріжжя. Власне, можемо ми грати як вторгнення, так і останній рубіж Габріеля. Ну що ж, вибір ми будемо робити вже в наступній серії. Ну а на даний момент це коротеньке відео. Я буду завершувати. Чесно кажучи, навіть для себе воно неочікуване. Наразі буду всім дякувати. Зустрінемось у проходженні восьмої місії.